Номер 1021, сторінка 224. Турист пройшов за перший день 12 кілометрів, що становить 6 п'ятих того, що він пройшов за другий день. Скільки кілометрів пройшов турист за 2 дні? Якщо турист пройшов за перший день 12 кілометрів, що становить 6 п'ятих того, що він пройшов за другий день, <clears throat> а мав він пройти одну цілу, одну частину, яка би становила 5 п'ятих, а він пройшов 6 п'ятих. Отже, щоб знайти 1 п'яту, нам потрібно 12 кілометрів поділити на 6 частиночок. 12 поділити на 6 дорівнює 2 кілометри, 1 п'ята шляху. Тобто 1 п'ята шляху пройденого за другий день. Тоді ми знаємо, за перший він пройшов 6 п'ятих, 12 кілометрів. І щоб знайти, скільки він пройшов за другий день, потрібно знайти ціле, а ціле це буде 5 таких частинок. Отже, ми одну частинку, 1 п'яту, 2 множимо на 5 і отримаємо 10 кілометрів. Пройшов турист за другий день. І третя дія, ми 12 додаємо 10, тому що нас запитують, скільки кілометрів пройшов турист за обидва дні. За перший 12, за другий 10, за обидва 22 кілометри. Пройшов турист за 2 дні разом. І записуємо у відповідь 22 кілометри.